Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як накручують біткоїни за допомогою цього сайту. Ссылку на сайт я залишу під відео. Зараз ми з вами зареєструємось. Вводимо ваше ім'я і вводимо ще якісь цифри. Йде реєстрація. Ми зареєструвалися на сайті. Зараз натискаємо сюди Set. І тут вводимо пароль для вашого аккаунту. Зараз я вам покажу меню цього сайту і покажу, як він працює. Перше, це є ваш профіль, настройки, нічого цікавого. Тут ваша статистика, це чат. Нас цікавить ось цей розділ, там де намальована ракета. У нас баланс нуль нуль нуль. Щоб отримати баланс, натискаємо сюди. Вводимо капчу. І ми отримали двісті сатоші. Зараз я вам покажу, як тут іграти. Ось це, ось цей розділ, там де зображена ракета. Заходимо сюди. Тут так якби ваша ставка, скільки ви хочете. Я би не казав ставити тут багато, нехай буде один цент. Ліміт, так якби скільки разів прокрутити ось цю рулетку. Так якби. Ну, зараз ви все побачите. Нехай сто. І натискаємо ось це. Тут пишемо сто відсотків. Ніби все. Запускаємо.
І тепер ми бачимо, от, як наш сайт накручують. От один ми виграли, два виграли, три, чотири, п'ять, програли. Ну, так якби системою подвоєння. Програли, подвоїли, програли, подвоїли. Цей сайт робить автоматично. На цьому сайті також буває таке, що, що може бути десять-дванадцять програшів протягом ставки. Щоб тут весь час бути в плюсі, ви можете поставити ось це, щоб вам накручувало. Ну і піти десь гуляти, залишити на певний час, так якби щоб комп'ютер був весь час включений. Зараз я вам покажу, як це можна робити вручну. Тобто ми зупиняємо. От, і тут є от шкала, скільки ми ставимо, нехай це буде п'ятдесят. І крутимо, програли. Подвоюємо. Програли. Міняємо так якби на іншу. Знов подвоюємо. Виграли. І за допомогою цього можна і грати вручну. Зараз я вам покажу, як виводити звідси гроші. От ваш, виводите сюди bitcoin адрес, куди ви хочете вивести біткоїни. Тут ви пишете, скільки ви хочете їх вивести. Сюди можна ввести свої біткоїни. Це так якби ваш bitcoin адрес, щоб сюди ввести. Ніби нічого складного нема. Реєструйтесь, пробуйте. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.